Привіт! Ви досі ще збираєтесь щось змінити в своєму житті і не змінили ще бажання на прийняття рішень. Отже, якщо ви хочете дійсно щось змінити, то вам треба від просто бажання «хочу, хочу» перейти до прийняття рішень. Прийміть рішення, все просто. Скажіть: я є здорова людина, я є щаслива людина, я є людина, яка зі-, зробила те, те, те. Тобто просто зараз я є і додавайте, що ви хочете додати. І наче опустіть свої рішення, які ви прийняли тут в голові, в область серця. І все. І бути певні, що так і є. Прийняте рішення відрізняється від бажання тим, що це незворотній процес. Все. Після того, як ви прийняли рішення, ви рухаєтесь ті-, рухаєтесь тільки в напрямку цього рішення. Тобто ви вже зараз будете діяти так, як діє здорова людина. Ну, наприклад, я вийшла на прогулянку, так? Хтось відмовиться від зайвого додаткового бутерброду. Якщо ви прийняли рішення, що ви вже є багата людина, ну, дійсно, завтра мільйон чи навряд у вас з'явиться, але, ну, дозвольте собі щось придбати на десять відсотків дорожче, ніж ви придбали е, завжди. Це не відрі-, не з-, відрізниться від, е, не скажеться на вашому бюджеті, проте це додасть вам впевненості, і ви далі будете рухатися. І відчувайте, відчувайте, що ви вже є здорова, вже є щаслива, багата, е, закохана, успішна і так далі. Тобто приймайте рішення швидко і будьте, будьте певними, що так воно і є. Ми ж е, не сумніваємося у тому, що після понеділка вівторок. Е, я, якщо я скажу, що зараз е, плюс дванадцять градусів тепла, ну це просто інформація. Ось коли ви ваше прийняте рішення будете сприймати як просто інформація, яка є як факт, вона не піддається сумнівам. Ось тоді і Всесвіт, і ваш організм буде переналаштовувати всі події навколо вас під те рішення, яке ви прийняли. Приймайте рішення, і все буде добре. І ви вже є тією людиною, яка, якою хочете бути. Пишіть в коментарях, або кра-, або візьміть свій якийсь блокнот, запишіть туди, прописуйте, пишіть просто кожен день е, цю фразу, щоб ви е, запам'ятали її. І будьте тим, ким ви хочете бути. Просто зараз. А з вами була я, Наталія Супряга.